Сьогодні, напевно, в більшості я вже в Тернополі, але також багато часу проводжу зараз в Києві і періодично виїжджаю в прифронтові території, це або Суми, або Донбас.
Угу. Як часто ви там буваєте?
Ну, це залежить від потреб. Я стараюся, ну, немає змісту їздити просто так, так і чого їздити просто так.
Ну, звісно, коли є запит.
Та, тобто, якщо я їду, то я вже групую всі необхідні речі, які я повинна зробити. Зараз, наприклад, нам там потрібно проект, ми фотопроект з Христиною Луцик робимо, на Рим ми їдемо показувати наших військових, лиця війни. От, нам треба буде, напевно, поїхати доробити фотопроект. Я вже під це підганяю там виробництво дронів, щоб дрони не передавати, тому що батареї дуже дорогі, і плюс сам дрон дуже дорогий. Якщо це велика кількість, то я страхую повністю посилку, бо ми вже мали там випадки, коли в нас в Лимані, мені здається, були дрони на пошті і прилетіло туди, і вони не були застраховані. І, відповідно, дуже, дуже класно, що служба доставки це компенсувала і, ну, якби домовилися. Але я розумію, коли, наприклад, там навіть десять дронів, це там сто, майже сто сімдесят тисяч, а коли їх тридцять, ну, велика сума. Тому я стараюся вже підганяти всі, все, що я купила, разом завантажую в машину, їду, там якісь події, зустрічі. Зараз дуже багато також інтерв'ю, тому що хлопці стають медійними, і вони також всі хочуть поговорити. І, і швиденько назад, тому що насправді тут дуже багато роботи і подій.